Івано-Франківськ. Хто не здав мені фінанси, будь ласка, підійдіть до Оксани Крот.
Паша Іонець. Підійди, будь ласка, сюди. У вас дві хвилини.
Чотири, три, два, один, нуль. Ваш час вичерпаний. Тому, будь ласка, займайте місця. Робимо тишину. І зараз нам скажуть, що з цим ми маємо робити. Данік зараз скаже, як має бути тишина. Це для маленьких дітей.
А, будь ласка, відповідальні за області, підійдіть зі своїми плюсами, з нашими плюсами і мінусами. Сюди з пропозиціями і з тим, щоб покращити, і з тим, щоб було добре, вам сподобалось, що ви хочете повторити. Від імені нашої Чернівецької області буде брат читати, я попросила, бо я і так багато розмовляю. Тому, будь ласка, Тернопільська, Вінницька, бачу, вже прибігла, Хмельницька, Закарпатська, всі зі своїми плакатами підходьте сюди, будь ласка. Будь ласка, відповідальні, швиденько, наш час вийшов. І з маркерами, та не тільки з плакатами, і з маркерами. <laughs> Здачу поверніть, будь ласка. І так, хто перший хоче? Будь ласка.
А, Вітя. Ну, Вітя, ну на хіба ж так казати? Е, маркер. Вінницька область, маркер віддайте. Я не відповідальна, наш відповідальний поїхав. Вибачайте, я замість нього. Е, ми, давайте так, ми трошки плюсів, трошки мінусів, а потім ще плюси скажемо, щоб Наташі не так больно було, мучительно. Е, плюси. Дуже і дуже смачна їжа, зразу. Е, спікер, е, слава Богу за спікера, дякуємо Господу. Гостинність самої церкви. Дуже нас гарно тут приймали. Раз підтримують, добре. Секції, дуже актуальні теми підняті. Сувеніри на столах, цукерочки і так далі, оці дріб'язки. Наше життя складається з мілочей, правда? І оці, коли оці дрібнички так підкріплюють твоє життя, дуже приємно. Відкритість в сім'ях, які приймали. Просто, ну, я не знаю, як в інших областях, наша область, в такі сім'ї потрапили, кажуть, ну просто в раю жили. Е, оформлення на столах з їжею, ви бачили, як дуже гарно все було. Е, давайте перейдемо на мінус. Е, екск... <laughs> Наташа зразу сховалася. Екскурсія в дощ. Треба запасний було б продумати якийсь варіант для того, що якщо запланована екскурсія, то і пішов дощ, можливо, щось. Е, холоднувато в залі, дехто замерз. Е, мало прославлення та поклоніння. Тобто як, якось просили, щоб продумати, хто відповідальний за прославлення поклоніння, щоб були готові е, групи і щоб просто, ну, побільше було пісень. Мало часу на секції. Е, да, не, і е, таке було зауваження, що не на всіх побували. Хтось побував на одній секції, хотілося б на, на інших ще побувати. То, можливо, можна було б вчора зробити трошки секцій і сьогодні, щоб всі побували на різних секціях. Е, мінусів більше не знайшли, написали. Далі. Е, гаряча молитва, плюс. Отримали нове бачення на служіння, мотивацію, вогонь. Е, і плюсів ще дуже багато, написали дякуємо.
Хай вас Бог благословить, дуже приємно було приймати вас у себе в області. І якщо вже будуть повторюватися, давайте не повторюватись. Добре? Просто читайте те, що ще не було сказано.
А, Ай, та я так тихо, я привик голосно говорити. Добре, харчування вже було, організація майже була, майже не була. Дуже класна організація, блокнотики, бейджики там дуже гарні, зошити, ручки, все так гарно під тему зроблено, розписано. Дуже вам дякуємо. З цим було. Добре, давайте до мінусів. Група прославлення вже була, дуже добре було. Відсутність пакету документів по групах, мається на увазі на ринку, ринку обговорення цих питань. Ні? Ну, люди питали, да, що були якісь лекції, конспекти. Ну, ми розділилось мнення п'ятдесят на п'ятдесят. Є зошити, в яких ти записував то, про що говорили, а хтось хотів, щоб було якісь, якісь конспекти було. Так, мало часу на обговорення теми на ринку площі, це також було. Питання-відповіді. Якось було відсутній такий момент в питаннях відповіді, можливо, для Слава Миколайовича, так, хто кому що. Так, це мало на увазі. Питання-відповіді. Також спілкування між областями. Так, аби вчителі недільних шкіл могли поспілкуватися один з одним, поділитися досвідом, поділитися якимось ідеями. Поїхати на дві неділі треба куди? Правильно. О, правильно, Наталя Петрівна вже знає, що організувати такий великий проєкт потрібно дуже багато часу, дуже багато емоцій. Добре, плюси. Гостинність дуже хороша, включене опалення, гарячі батарейки після екскурсії. Це дуже класно, можна було посушитися і погрітися. Це бомба. Актуальна тема семінару, дуже хороший спектр відео, зйомка в онлайн-перегляді і, напевно, що всі надіються, що є записи цих всіх. Я передаю мікрофон.
Дивіться, шановне панство, благословенні діти Божі, ціль цієї конференції вироблений педрадою, щоб ви трошки зрозуміли, яка в нас була ціль. Ціль у нас поставлена в трьох темах, яку ми достигли. Достигли. Перша – це ти, я і Бог. Друге – це я і моє служіння або посвячення. Тому ми акцент поставили на цій конференції. Іменно на ці, так? Ану, шановне панство, Педрада, о, а оці моменти ми так хотіли трошечки включити, щоб ми розділилися, і хто в чому себе бачить, чи там переживає, чи е, хоче підтягнути своє служіння, тому ми пішли по цих шести секціях. О, а дасть Бог життя, дихання і все, десь друга область буде щось трошки по-своєму коригувати. А так ми дякуємо Господу за Божі благословіння Івано-Франківськ, так чи ні?
Дякую. Наступна область – Тернопіль.
Я не буду вже повторюватися, тільки е, тернопільські вчителі, вони не з цукру, і в нас екскурсія в плюсі. Ми, ми дощу не боїмось. І просто прохання було таке за секції, які також було просто мало часу, було дуже мало часу. Там буквально півгодини неможливо взагалі таку тему розкрити. І відсутність кави, хочуть кави люди. А так все було прекрасно, чудово і плюсів просто дуже багато, я не буду повторювати. Дякуємо.
Дякуємо вам, Тернопільська область. Наступна Чернівецька.
Так, в нас плюси то вже всі сказали. Мінуси. Це було, що мало часу на ринкову площу, це теж було. І багато груп було в залі. Ми друг другу мішали і не було чути вчителів. Що бажано це робити по окремим класам. Так. Блокноти у лінійку мають бути в клітинку. <laughs> Е, кажуть, непунктуальність у починанні. Так, в розпорядку. Е, і неорганізована екскурсія – це на рахунок транспортування. Якщо якась область буде приймати і буде екскурсія, то плануйте навіть, чим ви будете доставляти. Хоча б велосипедами, а? Запасіться. Е, транспортування, що... В смислі, хто казав?
Хто писав за транспорт, підійдіть, будь ласка, в кінці конференції. У мене є реальне пояснення на рахунок транспорту. Я звертаюсь до чернівецьких дуже серйозно з цим питанням. Дякую, будь ласка.
Сусідня Хмельницька область. Нам навіть видали маркер такого блакитного кольору, кольору неба. І нам дуже багато чого сподобалось. Не все ми так швидко могли записати. Я не буду повторюватися за братів і сестер і мінусів не буду повторювати. Єдине, в нас є побажання, ви бачите, у нас так голубе і там серце гаряче, ми дякуємо вам. У нас є побажання, що, можливо, під час перерви робити дитячі пісні з рухами, щоб ми могли порухатися. Ну, так, ось і, і запрошуйте ще. Хай вас Бог благословить.
Тільки після вас запросимо. Дякую, хай Бог благословить. А ще Закарпаття, будь ласка.
Давайте почнемо з мінусів, да? І ми все ж таки повторимося. Погода, но то не від вас залежить. Один спікер, хтось хотів ще більше. Мало часу на секціях, на спілкування, мало днів. Ну і, звісно, кава без цукра. Плюс прийом, прийом супер, організація, трансляція, кухня нам подобається, меню, обслуговування, сувеніри. Екскурсія, то була новинка, ми ще в дощ не ходили на екскурсію. Е, Ринкова площа, робота в малих групах. Далі супер мурах спікер. Нас пустили на сцену. <laughs> Вечірня молитва, королівський прийом і позитив Петро Вернигора. Да? І ще запрошуйте Петра Вернигора.
Дякую, хай Бог благословить. Просто хочу сказати, що це і наш відповідальний по всьому нашому південно-західному регіону. Якщо ви, вам дивно було бачити три букви Пе Зе Ер, то це означає Південно-Західний регіон. Це є ці шість наших областей. І від імені нашого оргкомітету, від імені наших чернівецьких хочу подякувати взагалі всім вам, в першу чергу, хто прийшли. Якби не ви, цієї конференції би не було, хто приїхав. І, по-друге, від вашого імені хочу подякувати всім нашим братам, сестрам, хто на кухні, з церкви Вефіль, хто приймав по домам нашій області, всім, хто вклав хоча б частинку, навіть якщо зустрічав, проважав гостей, просто десь підказував, де аудиторія. Ті, хто знімали, ті, хто взагалі навіть дивляться нас, вони нас підтримують своїми переглядами, я вірю, моляться і переживають за нас. Хай вас всіх рясно Бог благословить. І перед загальним фото, фото ми пропонуємо, щоб ми помолились, щоб Бог благословив наш роз'їзд, наш оргкомітет, який є Південно-Західний регіон, щоб Бог благословив, щоб такі зустрічі в нас були, так як ми надіємося, будуть раз в рік. Тобто за рік ви маєте можливість знову побувати в якійсь області і збагатитися для себе мінімум в такому складі. Амінь. Я запрошую до молитви. Брат Андрій, будь ласка, звершить молитву.
Молимося. Ми дякуємо Тобі, наш Батько Небесний, що на цьому місці ми мали Твої благословіння, ми приймали Твою науку, Господи. Ти вчив нас, Господь, Ти смиряв, Ти спрямовував наш погляд до Тебе, Господи. Ми дякуємо Тобі, Ісус. Ми дякуємо Тобі за всіх, хто працював для організації цієї конференції, за спікерів, Господи. Ми дякуємо Тобі за тих, хто працював на кухні. Ми дякуємо Тобі, хто працював при зустрічі людей. Ми дякуємо Тобі за всіх людей, Господи, які допомагали нам, Бог, і ми могли разом, Бог, мати тут цей чудовий час. Ми дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі за цих людей і просимо Твого благословіння на кожного з нас, Господи, коли ми роз'їдемося, Бог, щоб наше служіння стало більш, Господь, прибутковим для Царства Твого, Господи, щоб кожен з нас, зростаючи, Господи, виховував нове покоління Твоїх служителів, Господи, щоб нам бути людьми тими, яких Ти використовуєш саме там, де Ти нас хочеш бачити, Господи. І ми благословляємо всіх відповідальних, Господи, ми благословляємо всіх тих, Господи, хто задіяний в праці серед дітей, Господи, і для дітей.
Ми благословляємо їх, Господи, нехай Твій дух премудрості і відкриття буде на них, Господи, і ми благословляємо, Господи, також дорогу додому, Господи, нехай будуть благословенні водії, Господи, транспорт, благослови, Ісус, щоб не було ніяких аварій, Господи, щоб не було ніяких ускладнень, Ісус, щоб живі, здорові, радісні, Господи, кожен повернувся до свого дому, до своєї сім'ї, Господи. І, Господи, ми знову хочемо мати такі зустрічі, тому даруй нам мудрості, даруй, Господи, бажання, бачення, Господи, щоб кожен з нас, Господь, жив цим, Ісус, для того, щоб збудовуватися самому і збудовувати інших, Господь. За все ми Тобі дякуємо, Ісус, і Тобі належить слава, наш люблячий Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І зараз маленьке оголошення.
Можете присісти тільки на тридцять секунд, бо зараз ми йдемо на загальну фотографію. Дані Качуляк є в залі? А, <laughs> Данік, пробач, не бачиш ти є. Він зараз скаже, де ми будемо фотографуватися, робимо загальну фотографію. Якщо ви маєте час, хочете по областям фотографуватися, ми це зробимо. Але перше фото загальне, де ми всі разом. Друге фото – це оргкомітет, і далі по областям хочете, то Данік готовий вас сфотографувати, так? Маленьке оголошення. Перше. А, будь ласка, те, що ви почули, можливо, в вашій церкві, в вашій області, не завжди все прийнято. Це не стандарт. Як один служитель сказав, що підручник – це не є мій цар для того, щоб я, і не є правило, що я використовую його. Це є мій слуга. Я беру те, що на збудову і благословіння моєї церкви. Кожна церква має своє бачення, завжди свої дії узгоджуйте з пастором і з служителями. Це наш обов'язок від імені комітету це нагадати. Правда, брат Петро? От, тому на загальну фотографію, Данік, тобі мікрофон, будь ласка, кажи, як, що, де.